Так, це у нас третя частина іспиту Юлії. Ми робимо розворот з перехрестям з профспілковою.
Не заважаю. Конечно, я могла, але я постою.
Да, він не в курсі, можливо, що бачиш, що він повинен тебе почекати. І він проліз, тож не ризикуй ніколи.
Да, зараз трамваїв немає, тому можу стояти. Так. Може б з'їхати до чорної. Я до чорної точно не хочу. А це ще проїде, хай їде собі з Богом.
Добре, добре, так, подивляйся і зліва туди, куди ти будеш їхати. Там ти побачиш, можливо, машини, а можливо, ще й людей.
Ні, хай ще проїде.
Добре, сумніваєшся, стій. А як трамвай під'їде, що будеш робити?
Ну, дивлячись по ситуації.
Під'їде і буде тобі дзілінькати.
Да.
Що, ризикнеш?
Да, так, ну, я буду стояти, поки, ну, не буде безпечно.
Добре, правильно. Ти стоїш і тобі вже буде пофіг на трамваї.
Так, людей немає. Да, вже типу, да.
Бо ти сюди заїхала тоді, коли їх не було.
Так, буду зараз за синьою перелаштовуватися, щоб не ввести оману, що я туди не хочу заїхати.
Добре, добре. Якби хтось виїжджав звідти, то розмазала б і після нього зайшла.
І там.
Ти вже це запам'ятала?
Угу. Да, так. І немає машин на прискорення, об'їзд перешкоди.
Добре. Далі. Та ладно, давай в напрямку головної і місце для зупиночки пошукаєш.
Та й головною це, звісно, добре, але я вже тут направо не перелаштуюся.
А зачем тобі в тебе маршрутка?
Да. Ну да.
Ти можеш по лівій піти тут?
Да, можу, там я ж, да, мені немає куди.
Тоді йди. Чувачок з правої смуги може ліворуч піти тут?
Щас. Ну да, якщо там буде якесь це.
Не може.
А, що? Значить, не почула питання.
А, чувачок з правої смуги, тільки ти зараз по двом смугах їдеш, ти все-таки перелаштувалась, виходить?
Да. Так, да, не можна на перехресті перелаштовуватися.
Да? Можна. Тут суцільних ніяких не було.
А, зрозуміло.
Не було ж суцільних? А просто тобі то не сильно вигідно було, але якщо тут прям нікого припаркованого немає, ну можна.
Угу, зрозуміло.
Питання там з дзеркалом було, я вже не додивився, чи ти гарно дивилась, чи ні.
Да, я дивилася, коли.
Добре, повірю на слово.
Все переходу, не перешкоди. Там, мабуть, об'їзд буде перешкоди, щось мені здається, бо я не бачила.
Так, ну раз він так робить, напевно, да?
Да.
Так, я щоб не стояла на тому. Ось, чекаю, чекаю. Трошки проїхав. Мінус прискорення.
Добре.
Можна, звісно, було прилаштуватися. Так, там маршрутка я точно не буду прилаштовуватися.
Добре. Далі ми будемо рухатися до перехрестя, а на перехресті та прямо поїдемо.
Скоріш за все, треба мені прилаштуватися. Дивлюся. Блін, це правда дуже впритик, звісно, я вмикнула цей показчик.
Ну, ти вирішила, я так зрозумів, прямо зараз перелаштовуватися. То як вирішила, так і ввімкнула.
Все. Пропущу ту машину. Зараз. Нормально.
Далі зазвичай тут або прямо на перехресті, або можуть попросити праворуч на перехресті.
Угу.
Ми поїдемо вже прямо.
Прямо добре.
Угу.
Так. Зелений, люди не мішають. І там десь вже тут, мені здається, нормально, десь за 100 метрів перелаштуватись.
Та ж сама історія з прилеглою. Зроби так, щоб ти зробила це після неї.
О, блін, зрозуміло.
Зроби, зроби, розтяни, розмаж, розмаж.
Блін.
Тепер тобі не треба дублювати показчик, зрозуміла?
Блін, ну да. Ну да.
І якби звідти хтось виїжджав, ти б його в оману не ввела.
Да, да. Да.
Зрозуміла, в чому твоя вигода? Ти не зобов'язана прям пірнути туди різко.
Да. Ага.
Можеш розмазувати, просто контролюй дзеркало. Дзеркало ти гарно контролюєш. І коли ти так розмазала і зайшла повністю вже після прилеглої, тобі не треба дублювати показчики.
Угу.
А то ти пірнеш перед нею, треба різко вимикати показчик.
Угу, да, да.
А так все, ти можеш вирівнятися і спокійно собі вимкнути. І якщо звідти хтось буде вискакувати, він не подумає, що ти хочеш по твоїй траєкторії, він зрозуміє, що ти просто перелаштовуєшся, а не пірнаєш туди різко для того, щоб повернути.
Ну да, да.
Зрозуміла?
Так. Зелений.
Зелений. Я не поспішаю, нічого не подобається. Так, зелений, я знаю. Якраз нормально в'їзд перешкоди. Не дивіться. Та, блін, зараз, звісно, 45. Але немає вибору, доведеться. По 20 їхати рівень. Боже, ще велосипедист, хай Бог милує.
Ну добре, ти його побачила, молодець.
Ну, хай Бог милує.
Це найменше, що могло статися.
Просто.
<laughs> На іспиті веселіше буде по-любому.
Треш. Так, я 20 тримаю.
Докуди діє 20?
До перехрестя десь ось зараз це заїзд, ось там.
До якого? Оце перше перехрестя юридично, оце друге перехрестя юридично.
Ага. Ну да, але все одно тут ці лежать поліцейські, тут.
Лежаче, правильно. Добре. Далі до перехрестя, на перехресті поїдемо праворуч.
Угу, добре. Так, я ще тут можу трошки поїхати, але скоро буде об'їзд перешкоди, і я десь зараз десь тут буду вмикати, і хай проїжджає. І там хай проїжджає. Поспішаю. Прискорююся, прискорююся. Дивлюся, дивлюся, нормально. І там, наче перешкода, машина стоїть, я, мабуть, вже після неї. Блін, скоріш за все, вона стоїть. Бо, да, вона стоїть.
Але ж наміри твої перелаштуватися.
Да, вже я вмикаю.
Ти зрозуміла, про що я?
Да.
І 100 метрів до цього є точно, да?
Угу. Боже, і ця ще стала, хай Бог милує, Боже. Зараз я за нею буду прилаштовуватися, так дивлюся, дивлюся, маю встигнути до суцільної.
Тут кому поступаєшся?
Так, я тут всім людям, і ті там з тої сторони будуть їхати, і, ну, господи, зараз, о Боже, я не вмикнула. Так, якраз вони мене прикривають. Я тут дивлюся людей, та ще людина далеко, вона ще не вважається моєю. І мені треба буде прилаштуватися, я дивлюся, там немає, немає. Так.
Добре. Далі поїдемо в напрямку головної дороги.
Щас, так, вона по прямій буде йти, ніяких інших поки. Далеко.
Правильно, значить, ти їдеш прямо. Кому поступаєшся?
Да, прямо. Трамваєм, і, ну і людям.
Добре. Добре.
Так, мені той трамвай не подобається, хай приїде собі, і я після того поїду.
Якщо в тебе немає попутнього, ти можеш на першій трамвайні заїхати за пішоходку?
Можу, але...
Зроби це. Можеш ж, да?
Та можу, да.
Людей немає, так? Якщо ти видивилася, що в тебе попутного немає, то ти можеш на перших на трамвайних почекати той трамвай, зрозуміла?
Угу. Угу. Да. Але ж це не помилка, якщо там от так, людина наша.
Ні, ні, ні.
Нормально.
Можна і так, і так.
Тут немає. Той чел на велосипеді даже. Так, наліво буду об'їжджати перешкоду, так нікого немає, трошки сюди, поки що вимикаю, і я ж буду повертатися назад. Дивлюся, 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 трошки сюди.
Добре, ми до перехрестя, на перехресті праворуч.
На перехресті праворуч, добре.
Так.
Трошки займаю крайнє положення. Праве. Так, і тут вже десь, мені здається, тут.
Сто пудов уже норм буде.
Так. Зараз у мене цей табличка, значок, я можу повертати, але мені треба буде всіх пропустити.
Не щемись, не щемись, зупинись, зупинись, не щемись.
Боже, ту-ту-ту-ту.
Дивись, тут полутор стоять.
Ага.
Тут полутор.